Благословен Бог наш, все данині присниво віки віком. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю небесне, втілю душе істини, і живе дісився, і сполняй, сокровиче в лайки жизни, подателю, прийди в сили, се вниз ті от церкві сверни. І, спаце, блаже, душе наша, святий Боже, сиди, хрібко, сіти без помилуй нас. Святий, Боже, сі, кріпко, чи тебе помилуй нас, святий, Боже, сдити хріпко, чи ти без помилуй нас, славу Цуї, Сину, і Святому Духу. Нині приснимо віки вікова. Мій. Три свята, трой, це помилуй нас, Господи, очисти серіха наша. Dlatego proste tebe naša, svetej pocite i oči moči naša, imene Tvoje orade, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, slavu i Senu i Svetomu duchu. na nej presne volike vikov, amin. Oče naš, že je se na nebesi, da sveti cimia Tvoje, da prejde carstvo Tvoje, da bude dvoľa Tvoja, tako na nebesi na zemlji, krim náš, na sušni, náš, ne na nesť, i ostave nam doli naša, jako že ima ostavljeni dožnikom naše, i ne radi nas svoje na iskušenje, no izbavi nas od lukava ovog. Iz carstva i sila i slava i Sina i Svjeta u Duha na njih presne u vike vikov. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Госпо і Сину, і Святому Духу. І нині і пресної во віки вікова. Придіти, поклонімся цареві нашому Богу. Прийде, поклонімося Христу, Цареві нашому Богу. Поклонімося препаратим самого Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови славі, душе моє, Господа, Господи Боже, моє возволечи, єси Во Воїсповідання, вода ліпоту, облекса, єси, одіяйся свідом, як коризую. Простирає небо, яку кожу, покриває водами при привез своя. Вола облака на восхождені своє, ходя і накрило вітриню. Не ли своє дух і слуги своє, пламень огненний. Основає землю на твердіє, не приклониться в вік віка. Безна, як рисо, одіяніє, на горах стануть води. От запрещення твоє побігнуть, от ласа грома твою бояться. Восході гори, не сходять поля в місті, є основа сім. Predil položil, je si ožene prejdú než obracia sa, pokrate zemlju, posiela ich v Debrick, posiela ich toštiky vody, napájajú sa zviery serne, až do nahrrevo, žaždu svoju, na tej ktici nebesne, previetajú to strde kamiene, daďa zvlas, napajujú horod, prevez pred nich svojich, a ich tu jedna stýca zemlja, prozabaví travu s kotom, na službu čelovíkom, vyveste ich i pod zemlím, venuje sa le srdce Umáleca jela imimi klipcerce srdce človeka na saťace dreva polne, kadrneástri, že je se nasadil, tam obtiece vozni zďacia je rodie v vo žerešee predistujet emi. H Hor ve sloaklen nem kami pribežešte za jacem, so otvorile silnom ovreme na sonnce poz na západ svoj. Polžil je si muj bez znož nej, že prdujci zvir jedurávný, skem nereekaúčee voz chytitt zosskad o dva pešťu sebi. Восіє Сонце, і собращася, і вложа свіх лягут, і зойде чоловік на діло све, на діла неє све до вечора. Яково звична діла Твоє, Господи, все при мудрості сотворилі си, і сполнися земля твари Твоєя. Сіє море велике і пространне, та мога дихджені з числа. Животне мале со великим метам, у кораблі приплавають. Змійся Його, що со здалі сі ругатися Йому. Сяк Тебі чаю дати піщу Його благоврем'я. Давшу тебе ім собі ру, тот вержу тебе руку, всяческа ска іспольняться благості. От тебе лице возм'ятуться, це, отаме ще дух і чезнуть, і оперствою возвратяться, послаши духа твоєса, завжди це в новище лице земли. Буде слава во вовіки, Возвеселиться, Господі їх своїх, призирай на землю, Туре, у Трестиця, прикасає свого мідим'яця. Госпою, Господи, по Господи, ті моєм, моєму моєму дондежи єсть, Да сладиця йому бесіда, моя же звеселівся, Господі. Дай ще з одрішниця, землі і беззаконниці, якоже не бойти і благослови душе моя Господа, сонце позна запад свой положили, лісіть мої без нощ. Як возвелишся, діла Твоя, Господи, вся премудрості твори вліси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і пресне, во віки віковані. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Slava tebi Bo -o -o -o. Господу, помолимся. Господи, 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 помолимся свидетельству Христі діяконстві, о всем прищі люди Господу помолимся, о Богу народі нашому, придержащих властях наших і о воїнстві, Господу помолимся, о граді сім святі обітелися і всяком граді в естрані і вірою живущих в них, Господу помолимся, о Богу розтворені його з духу і зобіли і плодов земних, і времені хмирних, Господу помолимся, о плавающих, подешествующих, недвуючих, страждущих, плінених його спасенних, Господу помолимся, Господи Ой, збавитися нам, цекия скорби, гніва і нужда. Господу помолимся. Господи Заступи спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатию. Господи благодати, Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і пресну Марію со всіми святими пом'яну самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предади, Яко подобає тобі, всяка слава, слава і поклонений Отцю і Сину і Святому Духу, на ній і присниво віки віков. Амінь. Господи, вослав тебе, услышим я, услешим я, Господи, Господи, вослав тебе, услышим я, воднилася молия моєго. Не дав возвати ми тебе, послишля, дай і справиться молитва моя, я коканила пред Тобою, озі я не є боко моєю, жертва вечеля, послишення слів. Положи, Господи, хранини устом моїм, і двері граждані, у снах моїх. Не уклони серця моєго, словеса, лукавстві я, не вшивати мене огрісіх. Со чоловіка ділаючим беззаконні, не со збранним їх. Некатня праведник милостиві обличить м'я. Я лише грішного да намастить глави моє, яко ще молитва моєго благо, їх, Пожертви ти боша при камені суді їх, услыхатися глаголи мої, яко возмовша, як отоща землі, просидеться на землі, рашто, кості їх їх приадій, як тобі, Господи, Господи, очі мої, натя у полах не отиме душу мою. Сохрани мене, цій твій ужасоставішами і од собаці лаючи в беззаконні є. Паду ражу, свою грішницю єдин, єсмь, аз до де прийду. Гласу моєї, Господу возва, ласу моїм, Господу помолися, пролив при ним молення моє, печаль моє при ним возвищу, не дай зати од мене Духу моєму, і ти познали, сістези моя, на по нему уже хожда, скриша, сітні, смотря ходесною, возглядах і не знає мене, погибе бійство од мене і не зиває душу мою, возвах ко тобі, Господи, ріхти, сиповання моє, час моє, си на землі живи, вольми моленю і моєму, якосмі. Мирився зіло, і збавимі од гонящих м'я, як укріпичася паче мене, і зведи з темниці мою, і сповідатися імені твоєму. Мене ждуть праведнице де дежа, возда сім'ї, і глубини возбарко тобі, Господи, Господи, услиши глас мой, да будуть душі твоїм немновіші, гласу молення моєго. А ще беззаконня назріши, Господи, Господи, хто постоїть. neko tebe očišćeni je jest. Pada je Padaje za древа ради и od se dreva radi, i ljuto je osužden i je podem let. No, Hristos na drevi privožda i se to razruši, sokrušen na ože obnovi, i na so i otcu, Со святым Духом содро рел есть имя ради твоё потерпи Господе потерпи душу мою во славу твою уповаю душа моя на Господа даж мне мы вспомиление кресте umi даво уми пресно ношу во že na жена зради подьяли се плотию Strasti честно ja i svit od nek prijem I plać u kresta tvojo prestoja ti mnoju vsegda I nanem tebe jako anca Zritim zemajema. Ostražen je utrnija do noši, ostražen je utrnija, da opovet ГОСПОДА gospoda. Užasve se zemlja, vozduh pomrači se, vidjaši bo, do sada ima И I stajuša je ore prešenijem, i vozrinijem На древи сmiжајуšaни. Дхани је всяко је обjeжаша одла нију бездушна сушао и мертва лотију. Ј господа мили мно neuизбавление И то избавити д древља ооцибе за konи је. Три божества пристате світліший, Михаїле являєся Архістратиже. со горними силами зовеше радуяся. яся, свят єси, Оче, свят єси собі слово, свят єси, святої душе, Єдина славо, єдине Царство Слово, єдине Божество. І Hvala. Hvala, gospoda, svi jezece, pokvalite jeho, svi ljudi je, i ve tvoj ohne, mi dobrota čudna, mihajle prebohate. Prvo, anhele, neveščestvenem bojestestvom prekodeše konce i stvornja je povelinija svih tvorca, Selen vo kriposti Tvojej poznávajem, e, jest spašnik iscelený hrám Tvoj sodílova ja, zvaniem Tvojim svatým početajem. Jako utvrdi sa milosti na nás, istina ospodňa prebýva je Tvoraj anhele Tvoja, že pisať sa duchy, i služašće ja tebi plamen ognene, posredičeno prevoje svojuša, pokazal je se, gospode, tvojih arhanevske, neka i larka tvoje manove ne sa slove i pistre svjatoju, so strahom vozlašajuša slavi, Bože, sláva Otcu i Synu i Svetomu Duchu. Zradujte sa nám sa dnes, kriače no načali ja. Prvo stojateľ po vaši, náš predstateľ, veľký archistráty, vodne šikne zvočestným jeho chrami, preslavno javnaje sa osviaščajet, tým, že podolú hospivajúše, Тому возопі покрай наскрованка твої, величайше Михаиле, архистрака і нині присма, і во віки вікова. Jek da na privoždajemo vidjela jesi, Anca iz tebe, Agnice, roždena, во slezjaši, U kremni čudo slašajše je, Kromi bolji z nej prežde rodikja, Ne niže bolju srce mi ne terpnu tebi zriti, Raspina je magri se, Se nemoj mnoho milosti Премудрость прості, свято, я слава, безсмертного Отца Небесного, свята блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на Запад, Видівши світ вече.

Всім премудрость вонь мимо. Помощ моя од Господа, сотво що і землю. воси дохочу мою в городню дуже прийде, помощ моя, моя господар, Господа, сотво небо і землю. помож моя од Господа, сотво що і землю. Согославенеси, Господи, вове, черце, бедрика, сокрани, Господи Боже, Отець з наших, з, і квальний, прославлена ім'я Твоєго віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, я кожи упова комната. си, Господи, навчи нас оправданням Твої. си, владеко, розумій нас оправданням Твоїм. Сього славенниси, святий, просвіти нас, оправданні Твоїми. Gospode, milo svoja, bo vidim ruku Tvoju ne prezre. Tebi podobaj hvala, tebi podobaj pinije. Tebi slava podobaj Otcu i senu i svjetomu duhu. Neni presnoj, bo vike vikova mi. Ізпълни вечерню молитву нашу Господа, ви. Господи помилуй. заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас Боже твоєю Господи помилуй. Вечора всього совершенна свята, мирне і безгрішного Господа, просим. Одай, Господи. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя, душі тілес наших, Господа, просим. Прощення, уставлення ріхо і прегрішені наших, Господа, просим. Одай Добрих і полезних душам нашими мирам іро в Господа просим, Одай, Господи. Проче время живота нашого мірі покаянні, і скончати у Господа просим Одай, Господи, християнське кончене живота нашого безболізнене мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові. Просим. Одай, Пресвятую, пречистую, преблагословенної славну владичицю, нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими пом'яну уши самі себе і друг, друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим. Як благий чоловіку, любець Бог єси і тобі славу, села Цу і Сину, і Святому Духу на Ні, і во віки віков. Мир, Сім. Глава Вашого, Господеві, приклонити. Глава Вашого, Буде держава, царствує Твоє облагословенне і непрепрославлене Отце і Сине, і Святого Духа на ній, і прийсне вовік і віков. Амінь. Крест Твого, Господи, життє заступленієм, людям Твоїм єсть і наднадіюшися,

Кръст твой Господи рай отвързе роду човечески кому и слини я избавшай се тебера вспъщаося под люба нашаго поем помилуй нас помилуй нас яко помно исполнекомся в начежения найпаче на полнеся душа наша понусения обзучек и уничежения горде Мучени твої, Господи, не отвержався тебе, не отсипиша от заповідей твоїх, тіх молитвами помилуйна. Славо Цвоє і Святому Духу, і на ніпресна і во віки віком. А він начальник і поборник. І а не ловче на ваші же, всякі я нужда і скорби, недугові лютих гріхов свободи. Вірно воспіваю, що я й тя славне, я війна невеществен невещественна озря, і неприступне світом владеш, я слави осінь. Toj bo čeloviko ljubno plod nas radi ođi v prijat, spas te vod skočiv

же пожимо скалях, дружником нашим і наведе на своє скушене, но избави нас от лукавого. Яко Твоє царство, і сила, і слава Отца і Сина, і Святого Духа, на і присни во веков. віком. Небесний, воїнів і сварх і молим Тя пресно мене достойний, да твоїми молитвами обрадиши нас кровом кроне вещественне Твоє слави, сохраняє нас, припадаючих, приліжно і вопіючих, одвіті збави нас, як начальник сил. слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і пресно, і во віки Амінь. Діво пренепорочна, я мати Христа, Бога. Horuže je projde tvoju presne na tú dušu. Niekda rastvená je ma videla jese, volejú se na Boha tvojeho. Jeho že blahoslovená je moja ešte nepresaj. Proštenie prerešený nám darovať. Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услаши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся у святішим селенцем архіреї нашим, Францисці, папі Римстим, преосвященнім, бо любим єпископі нашим Кир, Теодорі, бо любим єпископі нашим Кирнілі, Послужащих і послуживших у святім храмі семи отців наших духовних і всей во Христі, браті і нашої. І ще молимся обох ранімом народі, нашому придержащих властех, наших і осем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся у пристоящих людях, ожидаючих у тебе великі і багатої милости, затворящих нам милостиню і за вся православна Христия. Я Лейсо. Bec Бог єси, і тобі славу села, Цу і Сину, і Святому Духу, на ній пресне, Пре і во віки віком. Слава тобі, Христе, Боже, уповані наше, слава тебі. Святому Духу, і Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Благослови! Христо, істинний Бог наш, молитвами причисти я своєї Матері, святих славних і всехвальних Апостол, преподобних і богоносних Отець наших, блаженну священомученіка Теодора і всіх святих, помилуй нас, і спаси нас, як облак і чоловіко-любець.